Вітаю! Сьогодні з нами лікар-педіатр Центру первинної медико-санітарної допомоги Жовтоводської міської ради Марченко Ярослава Володимирівна. Лікар надасть сьогодні нам відповіді на найбільш хвилюючі питання батьків про здоров'я малечі. Добрий день, Ярослава.
Доброго дня.
Чому діти так часто хворіють і чи є взагалі якісь норми, як часто дитина може хворіти?
Доброго дня. Діти дійсно хворіють набагато частіше, ніж дорослі, і це частина їх природнього розвитку. В дитинстві активно дозріває імунітет за рахунок знайомства з різними мікроорганізмами. Особливо інтенсивно це відбувається в дитячих колективах, де цей обмін набагато частіший. Цьому сприяють анатомічні особливості дитячого організму, більш короткі дихальні шляхи, тендітні слизові оболонки, слабший кашльовий рефлекс. Також діти активно знайомляться зі світом, тягнучи іграшки та інші предмети до рота. Тому захворюваність в цьому віці є цілком закономірною. В цілому 6-8 захворювань впродовж року є цілковитою нормою. Інколи це число може сягати і 10 разів на рік. Головне, щоб хвороби проходили без ускладнень, щоб дитина швидко відновлювалася, добре розвивалась і росла. Якщо немає потреби в частих госпіталізаціях і немає ускладнень, то переживати не слід, слід прийняти це як природній процес становлення імунітету.
Дякую. Наступне питання. Чи можна все ж якось вплинути на цей процес, як зміцнити імунітет дитині та захистити її від частих хвороб?
Дійсно, хворобу легше профілактувати, ніж лікувати. На жаль, жодні препарати для підвищення імунітету не довели своєї ефективності, тому чарівної пігулки не існує. Мультивітаміни також не працюють, на жаль, тому що вітаміни і мікроелементи засвоюються конкурентно, і вітамінні комплекси не можуть бути одночасно дієвими і багатокомпонентними. Тому найбільш важливо, насправді, дотримуватися здорового способу життя. Це прогулянки на свіжому повітрі, збалансоване харчування, достатній сон, загартування, дотримання правил гігієни. Не менш важливо також не пропускати профілактичні огляди, робити щеплення та мінімізувати вплив стресу на дитину. Дуже важливо захистити немовлят як найвразливішу категорію. Немовлята свої антитіла отримують перш з грудним молоком матері. Це досвід матері про перенесення нею хвороби та її імунізацію. Тому дуже важливо підтримувати жінок, котрі годують, та всіляко сприяти грудному вигодовуванню, тому що немовлятка вони стерильні, без досвіду, і для них це дуже важливо. Дуже важливо, щоб немовлята не хворіли, вакциноване та здорове оточення.
Від яких захворювань має бути проведені обов'язкові щеплення?
На даний момент в Україні існує національний календар профілактичних щеплень, який Включає обов'язкові щеплення, які мають бути проведені кожній дитині, і вони оплачуються національною програмою безоплатні, а також включені туди рекомендовані щеплення, які, на жаль, не оплачуються, але дуже бажано їх провести за рахунок пацієнтів. Обов'язкові щеплення – це щеплення від таких хвороб, як гепатит Б, захищає від важких захворювань печінки, БЦЖ від важких форм туберкульозу захищає, дифтерія, правець, кашлюк – це тяжкі, потенційно смертельні захворювання, ліки від яких або не існує, або їх дійсно важко дістати. Поліомієліт – інвалідизуюче захворювання, яке уражає нервову систему. Кір, краснуха, паротит – це інфекційні висипки, патогенетичного лікування від яких також не існує, на жаль. Гемофільна інфекція типу Б захищає від пневмонії, епіглотиту і менінгіту. До рекомендованих щеплень відноситься ще ряд захворювань, якими дійсно дуже часто хворіють діти. Вони не є обов'язковими, але значно підвищують опірність організму. Щеплення від ротавірусної інфекції має обмеження по віку, варто зробити якнайшвидше діткам, тому що ротавірус – це номер один збудник від діареї, яка приводить до зневоднення. Пневмококова інфекція захищає від пневмонії, отитів та менінгітів. Менінгококова інфекція – дуже складні інфекції менінгіт, менінгококцемія, які викликаються менінгококом. Вітряна віспа захищає від вітряної віспи і також від можливих ускладнень, таких як енцефаліт, а також оперізуючий герпес, який може виникати періодично і в дорослому віці. Грип щорічно треба вакцинуватися, штами постійно оновлюються і відповідно вакцина від року до року змінюється відповідно того штаму, який зараз циркулює в світі. Від гепатиту А захищає також від захворювань печінки, хвороба немитих рук, яка дуже, дуже швидко розповсюджується в дитячих колективах. Вакцинація не захищає від якихось простих захворювань, якими краще переболіти, вона захищає від захворювань, від яких ліки або недоступні, або їх дійсно не існує. Тому варто подбати про себе і своїх дітей.
Дякую. Як часто мають проходити профілактичні огляди дітей?
Дуже гарне запитання. Відрізняється частота профілактичних оглядів від віку дитини. Новонароджені дітки мають оглядатися на першу-другу добу після виписки з пологового на дому лікарем та медичною сестрою. Протягом першого місяця щотижневі огляди лікарем та медичною сестрою. Від місяця до року це щомісячні огляди з оцінкою фізичного, емоційного розвитку дитини. Другий рік життя огляди з частотою раз на 3 місяці. Від 3 років до 17 – це щорічні медичні огляди з обов'язковими медичними оглядами перед вступом до дитячого навчального закладу, перед школою, також перед вступом до вищих навчальних закладів, закладів професійної освіти та фахової. Найкращим варіантом буде ще додатково обстежуватися щорічно, це лабораторне обстеження, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, інструментальні методи, електрокардіограма після Після 5 років має проводитися щорічно. Також огляди додатково спеціалістів вузьких, стоматолог, ортопед, невролог, за потреби інших спеціалістів, якщо є скарги, це офтальмолог, лор.
Дякую. Які основні ліки та засоби повинні бути обов'язково в дитячій аптечці?
Дійсно, аптечка має бути сформована на всі випадки життя для малюків, тому що у нас зараз такий час, що комендантська година, цілодобових аптек немає. Треба мати завжди щось під рукою, навіть до часу приїзду швидкої. Тому треба раціонально її скласти. Перше за все мають бути в аптечці жарознижувальні та знеболюючі лікарські засоби. Діючі речовини парацетамол і ібупрофен дозволені дітям. Препарати від алергії. Їх дуже багато. Це можуть бути діючі речовини лоратадин, дезлоратадин, левоцетиризин, цетиризин, диметидиномалеат, тобто різні, в залежності від вікових категорій, різні форми випуску, таблетки, сиропи, краплі. Засоби для промивання носу. Це фізрозчин може бути або морська вода, неважливо який, але це must-have в кожній аптечці. Антисептики для обробки ран треба віддавати перевагу тим, що не печуть. Це розчин хлоргексидину або водні розчини йоду. Також доречною буде в аптечці перекис водню. Сорбенти на випадок отруєнь та інтоксикацій, пробіотики від діареї. На жаль, не всі пробіотики потенціюють себе як протидіарейні препарати, але ви можете проконсультуватися з педіатром, щоб я не називала торгових назв. Розчини для оральної регідратації, для відпоювання дітей на час зневоднення, застуд, важких інфекцій. Протиблювотні засоби. Для дитячого віку дозволений лише один, діюча речовина ондансетрон. Також буває у вигляді сиропів та пігулок. Тест-смужки на ацетон будуть дуже доречними, наявність бинтів, вати, лейкопластирів. Також обов'язково має бути електронний термометр. На щастя, зараз великий асортимент лікарських засобів в доступних для дітей формах, вони солодкі, смачні, краплі, сиропи, розчинні таблетки. Тому діти віддають ним перевагу, що заохочує їх випити, коли це дійсно потрібно. Тому завжди звертайте увагу на терміни придатності, а також на терміни придатності саме після відкриття.
Дякую. Ярослава Володимирівна, підскажіть, будь ласка, в яких випадках батькам необхідно негайно викликати швидку допомогу?
Є небезпечні стани, які загрожують життю дитини, і зволікати не можна. Перше, що може бути, це лихоманка вище 39 градусів, яка не знижається протягом 2 годин після прийому жарознижувальних препаратів, навіть на 10 градусів, або зростає. Лихоманка, що супроводжується судомами, також лихоманка, що має висип, який не зникає при натисканні. Це загрозливі стани для дитини. Інші порушення дихання, шумне, свистяче, хрипке дихання, посиніння або побіління носогубного трикутника, прийняття участі з допоміжної мускулатури в акті дихання, наприклад, втяжіння міжреберних проміжків.
Біль. Різкий громоподібний біль голови, живота, грудей. Біль, що підсилюється або біль, що супроводжується нудотою, блюванням та лихоманкою. Порушення свідомості. Якщо дитина втратила свідомість або має сплутану свідомість, апатична, млява, погано прокидається, це також привід негайно викликати швидку. Алергійні реакції. Це алергійні реакції, які будуть супроводжуватися набряком обличчя, губ, повік, утрудненим диханням. Також кропив'янка, що швидко поширюється і також викликає затруднене дихання. Повторне блювання та діарея, що супроводжується ознаками зневоднення. Ознаки зневоднення – це сухість шкірних покровів, сухість слизових, запалі очі, відсутність сліз, відсутність сечовипускання впродовж 6-8 годин, а також нездатність або небажання дитини пити. Травми та поранення. Зрозуміло, що необхідно викликати якнайшвидше швидку, якщо є ознаки переломів, кровотеч, якщо це травми голови, що супроводжуються судомами, блюванням або втратою свідомості. Судоми без гарячки також потребують негайного виклику швидкої. Порушення функції нирок також потребує, це теж може виглядати як відсутність сечовипускання впродовж 6-8 годин, а також набряки обличчя та кінцівок.
Дякую. Чи можливо вберегти дитину від розвитку алергії? Що б ви порадили нашим батькам?
Насправді гарантувати відсутність алергійних реакцій неможливо, але ми можемо мінімізувати ризики її виникнення. Для цього достатньо простих речей. Це гармонійний контакт з природою, сади, ліси, парки. Допомагає дитині вироблювати толерантність до рослинних алергенів. Також щодо природних алергенів, це алергія на укуси комах. На жаль, ми не можемо вплинути на це, крім того, що нас максимально ці комахи не вкусять. Використання репелентів є дуже важливим в цьому момент. Також не буде алергії, якщо ви будете дотримуватися простих правил. В побуті важливо дотримуватися чистоти, але не стерильності. Дуже розумним буде прибрати з побуту речі, які є громісткими і їх неможливо достатньо очистити. Це великі іграшки, пір'єві подушки, ковдри, важкі портьєри, також килими. Тому що їх неможливо почистити, випрати, а вони накопичують пил як основний збудник алергії, та також пилового кліща, який також викликає алергію. Щодо харчових алергенів. Сучасний підхід щодо харчових алергенів базується на ідеї раннього знайомства, а не уникання. Тому, по-перше, годуючим жінкам не варто уникати алергенів в своєму харчуванні, тому що через грудне молоко дитина отримує мікродози білків і виробляє до них толерантність, і це забезпечує те, що дитина не буде алергії в подальшому. Також не варто відтерміновувати введення алергенів в прикормі. Алергени потенційні мають бути введені до року, не варто їх боятися, але є правила, яких варто дотримуватися. Це введення по одному продукту, невеликих кількостях, бажано в ранковий час, щоб спостерігати за реакцією дитини впродовж дня.
Тому починайте з 6 місяців мікродози основних алергенів вводити. Зараз до основних потенційних алергенів відносяться яйця, злаки, соя, гірчиця, селера, морепродукти, молюски, ракоподібні, риба, молочні продукти, арахіс та горіхи. Горіхи можна вводити у вигляді паст, порошку, рибу також у вигляді пюре. Тобто варто ці всі продукти включати в раціон дитини. Як ви помітили, серед цього переліку не було ні цитрусових, ані шоколаду, ані червоних ягід та фруктів, як прийнято було вважати раніше. Вони не є потенційними алергенами, але алергія може бути, але це надзвичайно рідкісна ситуація. Тому, щоб попередити алергії, варто різноманітнити побут, контакти з природою та харчування дітей.
Дякую. І останнє питання. Скажіть, будь ласка, як підготувати дитину до візиту до лікаря, щоб не було страху та стресу дитини?
Почніть з простого, грайте з дитиною вдома в лікаря, дивіться відповідні мультики, читайте про це книжки. Зараз надзвичайно багато матеріалів, які познайомлять дитину з лікарями різних спеціальностей та їхніми маніпуляціями. Дитина буде до них готова, тому буде більш спокійно до цього ставитись. Лікуйте іграшки, бавтеся, переодягайтеся в лікарів, викликайте швидку. Уникайте, будь ласка, залякувань лікарями, уколами, госпіталізаціями, тому що лікар – це друг, намагайтесь позитивно це підкріплювати, що щеплення – це суперсила, що всі уколи зроблені для того, щоб полегшити стан дитини, що це все користь, а не шкода, щоб дитина не боялася і не відносилась до цього насторожено. Якщо дитина боїться медичних маніпуляцій, саме під час них можна відволікти її грою, іграшкою, мультфільмом. Винагороджуйте дітей, хваліть, підбадьорюйте їх, ставайте для них прикладом, розказуйте їм, як часто ви відвідуєте лікарів, з якою метою ви це робите. Вакцинуйте самі, є дуже багато хвороб, від яких можна вакцинувати дорослих. Ходіть разом, хай дитина бачить, що перша людина, якій роблять ін'єкцію, це ви, і ви посміхаєтесь, і ви гарно це переносите. Тому дитина з задоволенням буде йти на контакт до лікаря і, відповідно, не буде боятися.
Дякую. Дякуємо за увагу. Бажаємо усім міцного здоров'я, бережіть себе та своїх близьких та вчасно звертайтесь за медичною допомогою.
Запрошуємо вас до нашого медичного центру.